Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Часом поліціянти кажуть водію: переставте автомобіль, щоб не заважати іншим учасникам руху, або переїдьте звідси он на ту паркувальну кишеню. Ви здогадалися, для чого озвучують такі прохання? Все просто. Ви сідаєте за кермо, а вони вмикають бодікамеру, щоб зафіксувати факт вашого керування автомобілем, щоб потім скласти протокол за п'янку. Тож далі розбираємося, як завжди, коротко і по суті, як не втрапити у цей поліцейський капкан. А якщо відео корисне, попрошу натиснути лайк, поділитися, прокоментувати та підписатися на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Простий сценарій з хорошим виконанням. Чоловік ставив біля, біля автомобіля, який припаркований поруч з його двором. Вечірній час, людей немає, коли це під'їжджає патрульний автомобіль, зупиняється і поліція вимагає пред'явити документи. Чоловік трапився законослухняний, він сів за водійське сидіння, дістав техпаспорт, посвідчення водія та віддав поліціянту. Вже за хвилину останній поцікавився: від вас тхне алкоголем, ви вживали? Пройдете тест на драгер. Чоловік розгубився та почав виправдовуватися, що не вживав. Ви скажете, так, так потрібно було одразу говорити, що не керував авто. Так, за декілька хвилин він це і зауважив, але запізно, бо події вже розвивалися за відпрацьованим сценарієм. А саме, поліціянт попросив чоловіка переставити автомобіль, щоб не заважати іншим учасникам руху. Тож чоловік сів за кермо та переставив авто. І тут повторна пропозиція. Ви будете проходити тест на алкоголь? І тут чоловік уже зазначив, що чому це він повинен проходити освідування, якщо взагалі не керував. А тепер вгадайте, що відповів поліціянт. На відео все побачите. Одним словом, склали протокол за відмову від проходження освідування, забрали посвідчення водія, а справу скерували до суду. Адвокат рятує водія з мишеловки. За два засідання ми виграли, то довели, що мала місце провокація, бо, зрозум... бо зуміли витребувати у поліції повне відео, а не ту обрізану частину, яку долучили до матеріалів справи. І якщо вам здається це поодиноким випадком, то це зовсім не так. Ось ще один. Після початку комендантської години компанія стояла біля припаркованого автомобіля неподалік під'їзду. Патруль законно перевірив їхні документи та запитав, що вони тут роблять. А дізнавшись, що тут присутній і власник авто, який поряд проживає, вони невдовзі попросили його переставити авто на паркувальне місце. І все це зафільмували. Результат – водію безпідставно впаяли керування в стані сп'яніння. Висновок. Якщо опинилися в подібній ситуації, зробіть наступні кроки. Перше.
Вимагайте одразу вмикнути бодікамеру та повідомте, що не перебували за кермом. Друге. Попросіть надати пояснення причини перевірки документів і ніколи не передавайте їм їх до рук, бо потім не заберете. Третє. Якщо ж все ж таки протокол збираються складати, тоді документи не віддавайте, а повідомте про порушення на сто два та викликайте інший екіпаж і старшого зі зміни. Четверте. Якщо не допомогло і протокол все ж таки складає, тоді не робіть як більшість, що відмовляється ставити підпис, а напишіть на, у пояснення фразу «Я не керував автомобілем». В справі, в суді справа без доказів вашої зупинки, але з вашими поясненнями в протоколі та зафіксованим викликом на сто два однозначно розвалиться. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.